Напередодні виборів на посаду голови Засульської об'єднаної сільської громади жителі села Засулля отримали справжнє свято. шістнадцятого грудня біля приміщення сільського будинку культури відбувся концерт заслуженої артистки України Наталії Май разом з її доньками Олесею та Станіславою. Незважаючи на сильний мороз, глядачів зігрівало тепло сердець виконавців. Професіоналізм їхнього виступу не зіпсував навіть той факт, що чинний сільський голова Сергій Бондаренко усілякими методами намагався зірвати дійство, яке, до речі, було організоване Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», яке підтримує його конкурента Романа Сидоренка. Те, що вечір обіцяв бути і справді насиченим, свідчив його початок, чого лише було вартим діяння Бондаренка. Спочатку він не впустив приїжджих артистів до приміщення клубу, аргументувавши це тим, що наразі, пізно ввечері, воно було потрібне виборчій комісії, яка, до речі, працює до вісімнадцятої нуль нуль. Далі йому чомусь стала зайвою польова кухня з гарячим чаєм, який мав хоч трохи зігрівати людей, які замість глядацької зали опинилися на вулиці. Про те, що він стояв на заваді встановлення сцени, це зрозуміло було навіть і без слів. Ну а закінчив свою антикомпанію епічним викликом поліціянтів, на яких, мабуть, Бондаренко та секретар виконавчого комітету Засульської сільської ради Олександр Сірик покладав неабиякі надії. Тож мрії про європейську здорову конкуренцію, як завжди для наших політиків, поки що тільки в планах.
Доброго вечора! Доброго вечора, шановна громада! Вас вітає Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина»! Дорогі друзі, сьогодні дуже святковий настрій. Ми так готувалися до цієї зустрічі. Ми хотіли, щоб вона відбулася у приміщенні, але, як кажуть, не судилося. Бо ви знаєте, нас не злякати. І якщо у нас є люди, які хочуть один одному подарувати добрий настрій, то вони обов'язково прийдуть на цю зустріч. Сьогодні ми будемо дарувати один одному посмішки. Сьогодні ми піднімемо один одному настрій, тому що так мало зараз у цьому житті позитиву. І сьогодні я вас познайомлю з людьми, які організували цю зустріч.
Перш за все, сьогодні ви доторкнетеся до прекрасної української пісні. До вас приїхала заслужена артистка України Наталія Май та її чарівні донечки Олеся та Станіслава. А ще я познайомлю вас з тими, хто сьогодні свою частинку серця віддасть вам. Це люди, які організували нашу з вами зустріч. До вас сьогодні буде, вийде народний депутат України Вадим Івченко. Він заступник голови Аграрного комітету Верховної Ради України. Познайомлю вас, або ви знову з ним зустрінетесь. Це депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Сірик і кандидат від нашої партії на посаду голови Засульської об'єднаної громади Роман Сидоренко. Отож, друзі, не буду довго вас затримувати. Зараз запрошую усіх, щоб оплесками зустріли заслужену артистку України Наталію Май, Олесю та Станіславу.
Доброго вечора, дорогі мої друзі. Нічого, що холодно, нічого, що мороз. Ми все рівно будемо співати для вас, бо ми завжди використовуємо любу можливість заспівати для простих людей. І перша пісня в дарунок «Ой, котилась зірка з неба». Підтримайте, давайте грітись разом.
Вся родина красная, ой, зібралась там, де треба, вся родина красная.
Дорогі друзі, хочеться так, щоб наша влада думала про нас. Ну, чий це будинок культури? Ваш. А чому всі ми сьогодні мерзнемо на дворі, я не розумію. Тому що комусь не хочеться, щоб ми співали, хтось боїться втратити рейтинги, а треба думати про своїх людей і про свій народ, і щоб сьогодні всім було тепло і затишно.
Я заплету свої руки. Українська вишиваночка, душі моя паняночка.
Дорогі наші, ми вас любимо! Ви знаєте, коли ми чуємо такі душевні пісні, то так і хочеться обійняти один одного і сказати найкращі слова. Тому зараз я на цю сцену запрошую народного депутата України Вадима Івченка, який є заступником голови Аграрного комітету Верховної Ради України. Вадим Івченко!
Доброго вечора всім. Знаєте, приїхав все ж таки побачити на ваші веселі обличчя, але сьогодні розумію, що ну, не зрозуміло, хто кому служить. Якщо сьогодні депутати або сільський голова є слуги народу, то чому ми в народний будинок не можемо зайти, посидіти і послухати ці чудові співи чудової жінки? Знаєте, хотів би, ну, я бачу, що ви рухаєтесь, можливо, хоч натанцюємо сьогодні з вами. Знаєте, я ще два роки тому не був депутатом, теж їздив, дивився, що обіцяють, чому не виконують. І бачу сьогодні одне, що на протязі двох років нашу країну зливають. Взяти непомірні зобов'язання від міжнародних фінансових інституцій, політичні зобов'язання, і вони диктують сьогодні нам умови. І ми розраховували на депутатів-мажоритарників, які мають стояти на захисті інтересів. Вони знають, що таке село, що таке місто, як вони живуть. Ну хіба можливо сьогодні уявити, що газ, який видобувається в Тюмені, який транспортується за тисячі кілометрів, який розмитнюється, який ще транспортується за тисячі кілометрів по території України, коштує стільки ж, скільки газ, який добувається в Лубнах чи в Лохвиці? Ну неможливо мати одну ціну. Ми про це говорили. І повірте, ми єдина фракція «Батьківщина», яка не голосувала за минулий зрадницький бюджет і за, і за позаминулий. Єдине, я хочу сказати, що навіть наші опозиціонери взяли, проголосували і забрали майже всі пільги з села. Не тільки з села, вони залишили оподаткування пенсіонерів, вони сьогодні забрали повністю фінансування П Т У, стипендії. І так воно відбувається тому, що вони не виконують свою волю і не виконують волю людей. Закінчуючи, я хочу сказати, знаєте, дуже важливо, щоб завтра кожен, кожен селянин узнав в вашому селі і в цьому селі, що дехто вас просто не пускає в ті приміщення, які належать вам, які належать громаді. І важливо, щоб ті обиралися керівники, яким ви будете довіряти. А якщо вони теж будуть так поступати, то будуть лідери, сильні лідери, які представляють ці партії, які будуть безпосередньо впливати на таких керівників. Нам важливо, щоб була вертикаль комунікації, щоб лідер міг впливати на керівника, а керівник мав виконувати волю і партійну програму. І повірте, це буде дуже важливо. А якщо буде знову в місцевих радах десять партій, то повірте, вони так же само будуть управляти громадою, як двадцять років управляли цією країною. У декого був шанс. Президент, парламент і уряд. Він міг Робити реформи, але він його стратив. Мені б дуже хотілося, щоб ви це розуміли. Чим більше партій в парламенті, тим менше шансів, що вони домовляться. Чим менше, чим більше партій в місцевих радах, чи там голова самовисуванням, тим менше шансів, що цей голова залишиться бути тим, е, ну, тією людиною, яка буде працювати на громаду. І тим менше шансів для, для нього, щоб на нього хтось впливав і для цього для, його заставляв робити ті речі, які, в принципі, він до цього обіцяв. Мені хочеться, щоб ви сьогодні зігрілися. Я буду теж разом з вами. І доброго всім вечора.
Підтримайте, будь ласка.
Добрий вечір, шановні друзі! Вам концерт сподобався? Давайте ми ще раз подякуємо нашим чарівним, любимим Наталки та доньки за такі прекрасні пісні, за той настрій, який вони нам подарували. Дорогі мої друзі, користуючись нагодою, хочу всіх вас привітати з наступаючим Новим роком. Політика політикою, але настрій повинен бути новорічний. Я хочу, щоб Новий рік був роком змін. Щоб цей рік приніс вам добробут у ваші всі оселі. Дай Бог вам міцного здоров'я, натхнення і перемоги в майбутньому. Шановні мої друзі, в неділю ми будемо обирати голову Засульської територіальної об'єднаної громади. Сьогодні ви бачите, партія «Батьківщина» представлена тут народними депутатами, депутатами Полтавської обласної ради. Це каже про те, що це команда, команда, яка працює на благо нашої громади. Тому до вас велике прохання. В неділю підтримайте нашого кандидата Сидоренка Романа Миколайовича. Ми вам будемо дуже вдячні. А тепер, Наталка, дякую вам за концерт, за ваші пісні. І всього самого найкращого.
Дякую, спасибі.
Роман Миколайович, два слова, будь ласка.
Дорогі односельці, я дуже радий бачити вас тут. Я вдячний вам за те, що ви змогли прийти на цю зустріч. І хоч холодно, але в нас ці серця вони гарячі. Вони поруч з нами. Я дуже хочу, щоб наша громада була процвітаючою. Я хочу, щоб наші батьки, доньки, сестри, брати не їздили світ за очі в пошуках роботи, щоб вони тут її знаходили. Я дуже хочу, щоб на наших дорогах, коли зима, не ламали руки і ноги наші громадяни. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що в нас все вдасться. Я вірю в вас. Я знаю, що в нас все вийде. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо. І хочу сказати, що слово від громади просить Ольга Киба. Людина заслужена і поважна, людина, яку ви дуже добре знаєте.
Добрий вечір усім присутнім. Шановні гості, ми раді вітати вас у колі нашої великої родини. Прийміть хліб святий від щирої душі людської, від щедрої матінки землі, бо хліб – добробуту початок і символ щедрого життя. Ми вдячні вам за те, що ви, не шкодуючи сил і часу, спрямували свій талант на нашу спільну справу. Адже дійсно перед нами стоїть важкий вибір обрання голови об'єднаної громади. І тільки від нього залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей та онуків. Але дивлячись на вас і ваш талант, я впевнена, що у нашої батьківщини є майбутнє. Дякую вам за увагу.
А я хочу сказати, що кожна господарка знає, що старі дріжджі погано бродять. Тому робіть висновки і підтримайте нашого кандидата. Дякуємо вам, друзі! Дякуємо за терпіння!
А я хочу сказати, що сьогодні ми приїхали до вас з добром. Кожна пісня, кожен вірш, кожне слово. Все було для вас, наші душі і наші серця. І ми не можемо поїхати, не побажати усім вам многая, многая літа, друзі. Нехай ваше селище процвітає добра, злагоду і миру. І многая літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
І ми не кажемо прощавайте, ми кажемо до побачення, до нових зустрічей. Ми ще приїдемо, бо ми вас любимо, друзі! Цілую всіх, до зустрічі! З наступаючими святами!